Українські медики вперше долучаються до Міжнародного дня «Лікарі світу за мир». Він відзначається 6 серпня. Саме в цей день у 1945 році на японське місто Хіросіму США скинули атомну бомбу. Українські ескулапи долучилися до відзначення Міжнародного дня «Лікарі світу за мир» саме цього року не просто так. Адже саме зараз, коли в Україні справжня війна, цей день є дуже символічним та надзвичайно актуальним. Він служить нагадуванням про людську трагедію та невинні жертви, про роль лікарів у боротьбі за мир та в попередженні війни. Наразі в зоні АТО життя нашим військовослужбовцям рятують близько 350 медиків. Янголи війни, а саме так їх називають, працюють просто на полі бою, ризикуючи власним життям. Неможливо підрахувати, скільки сотень чи тисяч воїнів вони врятували. Разом з тим, нехтуючи міжнародними правилами, терористи на сході України напали на медпрацівників. Вони полонили трьох співробітників Червоного Хреста, заявили в РНБО.
Є факт того, що їх захоплюють у полон, і вони зараз там знаходяться.
Українські медики звертаються до світової спільноти, до кожного лікаря планети, а зокрема Росії, із закликами зробити все можливе, аби припинити війну в Україні та на всій землі.